Всім привіт! Давайте сьогодні подивимось з вами до кінця березня, що вас чекає. Подивимось зараз максимально всі сфери, що, що нам покажуть. Значить, оп, падає. Давайте подивимось спочатку, хто ви, хто ви, чим займаєтесь, максимально про вас. А далі будемо дивитися. Зараз спочатку, що взагалі показують карти про вас. Значить, перша карта в мене, що випала, то це ви, ви у шлюбі, ви достатньо таки забезпечена жінка. Ви сама по собі навіть ви заробляєте, дуже, дуже добре заробляєте. Ви можете собі дозволити тут, ну, взагалі будь-що. А, але є невеличке але. У вас є прив'язка з чоловіком. Я би навіть сказала, або до якогось чоловіка, або взагалі до чоловіків. Ви чомусь наче залежна, залежна жінка від е, саме чоловіків, або, я би сказала, навіть, знаєте, від чоловічої енергії. Щось саме в цій енергії вас приваблює. Е, ви чомусь вважаєте, що у вас немає чогось, що є в чоловіків, а саме вам, типу, ну, типу, це ви так вважаєте, але це неправда. Типу, що вам не вистачає, зараз я скажу. Ну, подивіться самі на картинку, можливо, це для вас щось говорить, це вам щось говорить, це про те, що ви вважаєте, що у вас немає типу силу, сили волі, ви не можете пхнути на пролом так, як чоловік. Але це неправда. Це просто ваша думка. Це ви так вважаєте, це насправді не так. Ви дуже така зважуєте все, ви все обдумуєте. Просто, м, я зрозуміла, ви не можете, типу, ви все обдумуєте, прораховуєте. У вас є ця чоловіча енергія з цією, знаєте, холодністю такою, ви можете приймати рішення, але є така штука, що ви довго думаєте, а тоді або перегораєте, або воно вже не актуально. Ще така може бути річ, що у вас немає... О, да, скоріш всього за це. А, бо мурашки пішли. У вас немає ось цього моментального е, такого, такої інерції, що треба робити. Прийшла думка, все, погнали робити. Ви триста разів подумаєте, а тоді ще, може, не зробите. Ось так. Е, що вам карти взагалі скажуть? Давайте подивимося пораду, що вам карти скажуть. Е, тут дуже, до речі, багато інформації йде про вас.
Якщо а, хтось хоче, я проводжу також індивідуальні консультації. Ви можете мені написати а, в Директ в Instagram, під відео буде посилання, також в шапці профілю мого а, YouTube є назва мого е, Instagram, ну також воно посилання, можна туди тапнути, ви просто перейдете. І також я дуже буду рада, якщо ви будете лайкати, якщо ви будете писати коментарі, чи вам ем, подобається відео, чи вам резонує, е, тому що це, я вважаю, що е, може дати якусь підказку людям, і максимально тоді просувається мій е, контент, да, те, що я роблю, і я зможу допомогти максимально більшій кількості людей, підказати якісь моменти, можливо, десь вони в чомусь сумнівались, можливо, комусь я буду імпонувати як людина, якій можна довіритися, знаєте, і м- замовити розклад. Також це. Тому давайте дивитися далі вас. У вас таке життя дуже насичене. Ви навіть, ви навіть були одружені, у вас є дитина, скоріш за все, можливо, це дівчинка. А, прихильників також у вас тут дуже багато, от реально у вас тут дуже багато прихильників, бо ви дуже гарна і зваблива жінка, от реально. Прям от, угу. І прям вам, ну, типу, ви ще вибираєте, ви ще обираєте, знаєте, з ким, типу, бути, щось таке. Тобто, от реально ви сама ніколи не будете. Але що саме вам іде, на чому же ж тут у вас? Наче у вас все є, все прикольно, але щось, що тут? Я би сказала, ви переживаєте більше за майбутнє. Можливо, ви навіть хотіли б ще одну дитину, або б ви хотіли зробити якийсь там бізнес свій замутити, знаєте, а чоловік вам треба більше для якогось такого, а, для підстраховки, типу, знаєте, що ви, ви хочете чоловіка як партнера, що ви з ним могли, да, мурашки пішли, що ви з ним могли максимально а, спокійно, я би так сказала, а ось, ви все зважуєте, да, от що я до цього говорила, тому що коли вам, типу, немає опори, ви все прораховуєте, щоб ніде, не дай Боже, там не втратити, наприклад, якісь гроші. Коли у вас є чоловік, ви можете десь там а, спробувати а, піти, так сказати, ва-банк, да, і щось спробувати, щось таке ризиковане, ризиковане зробити, да, ризиковане, ризикнути і щось зробити. І ви знаєте, що у вас є поруч людина, яка, якщо що, вас підстрахує, типу, допоможе. Да, от реально ви боїтеся втратити гроші, ви боїтеся, типу, ризикнути. Окей. Тут ми вияснили. Давайте подивимося.
Зараз. Тут я, мені вже здається, я тут майже все розказала. І фінанси, і любов. Але давайте тепер подивимось до кінця березня. Що у вас буде по відносинах? Е, до кінця березня відносини кохання. Щось тут, що нам... Ух ти! Покажіть. Ну, будемо... Вау! Так, це дуже багато. Буду трактувати довго. Давайте так. Це сюди. До кінця березня. По відносинах я поки що не бачу якоїсь людини, е, прям яка б вам, я би так сказала, чоловіки у вас є. Навіть зараз є якийсь там ухажор, <laughs> якому ви подобаєтесь, да? Але ви хочете щось більш вже серйозного, типу, не просто так там а, позустрічатися, типу, провести приємно час, переспати, щось таке, да? Ви вже хочете якогось іншого рівня, ви вже хочете щось більш серйозного. Бо ви, ну, все ж таки, хоч ви і сильна, ви дуже сильно переживаєте з цього приводу, да? Вам хочеться вже відчувати себе жінкою, ось реально відчувати себе жінкою, щоб ви могли там спокійнесенько, ну, якісь, як це, якісь штуки перекласти, типу, на чоловіка, да, що ось він там це зробить, і я там не переживаю, і все буде класно з такого плану. До кінця, до кінця березня я не бачу якогось такого серйозного чоловіка, бо цей чоловік, який зараз є, або ось, я не знаю, можливо, це був той, що, да, тут не про кохання, да, тут більше просто про, тут більше про секс іде. У вас повинно щось відбутися до кінця цього місяця, розумієте, у вас зараз, ну, щось відбудеться, щось зміниться в вашому житті, щось в вашому світобаченні. І от вже з наступного місяця, а з наступного місяця отут реально може з'явитися, з'явитися чоловік, з наступного місяця чоловік. Е, причому він навіть може бути навіть або, або молодший за вас, або просто тут якась така юна енергія. Можливо, якщо до цього у вас, це не обов'язково, що він молодший за вас, може бути, що у вас просто чоловіки були старші завжди, а цей, можливо, буде вашого віку, або людина старша, да, але з такою юною душею, типу, він такий буде, Прям навіть і стиль якийсь такий в нього буде, і він легкий на підйом, і він такий буде, а, енергія, тут енергія йде дуже класна, знаєте, і ви з ним так наче відкриєте своє серце. Ось так іде. Ви відкриєте своє серце, і, на, і після цього у вас збільшаться фінанси. І у вас навіть е, інтим вийде на інший рівень. Ось реально тут е, ну, е, секс буде якийсь зовсім інший, не тваринний типу. Бо тут як іде якийсь такий тваринний, знаєте, тут йде зовсім вже інше, тут якось так у вас буде зовсім інше відчуття на, в області серця, знаєте, от, ну, щось таке у вас буде. Наче цю людину ви чекали все життя. Е, фінанси ми зараз подивимося на іншій колоді, але тут також говорять про фінанси. Ну, про любов ми розібралися, давайте зараз перейдемо, і я візьму другу колоду, але почну з цього. Тут ви хочете переїхати. Ви хочете собі купити е, будинок, квартиру, е, якесь собі м, місце, де б ви жили. Ви плануєте прям переїзд реально. Ви цим дуже сильно горите, але ви ще не знаєте, куди ви хочете їхати, бо ви хочете, е, хочете наче з чоловіком, щоб пере... або щоб він зробив, або з чоловіком переїхати, або щоб це було, якщо це будинок, то щоб був поруч чоловік, який допоможе, який, ем, можливо, знайде, або у вас є така е, оця установка, що будинок повинен купити, придбати чоловік, і, знаєте, щось таке, можливо, у вас іде. Е, і, ну, я би сказала, що, скажу російською, вполне может быть, от реально. Якщо ви захочете, у вас це буде, бо ви достатньо таки, ну, ресурсна жінка, от реально. Поїхали, подивимося фінанси на іншій колоді. Що у вас буде по фінансам до кінця березня? Не треба випадати. Ну, все ж таки, ось перевернулась так, фінанси. По фінансам до кінця березня у вас все йде стабільно, знаєте, типу, нема нічого, чогось такого нового. Можливо, е- тут якась буде, чомусь мені показують якусь, як... От, блін, треба словниковий запас поповнювати. <laughs> Зділка, да? Якась може бути ось оця зділка. Я не знаю стосовно чого. Можливо, це стосовно роботи, можливо, це реально стосовно м- квартири, да? Що ви хочете придбати. Можливо, ви щось будете дивитися. І фінанси, фінанси, покажіть, що буде.
Якогось такого прориву чи чогось там по фінансах я реально не бачу до кінця березня. Вам, типу, говорять, що працюйте в тому ж дусі. Я би навіть сказала, знаєте що, у вас фінанси залежать від чоловіків. А, тому що вони якось вас ем, надихають. Реально вони вас надихають. І коли у вас є чоловік, ви більше навіть заробляєте. Це від того, що ви не визнаєте свого чоловіка всередині себе, розумієте? Ви не визнаєте свою цю чоловічу силу, тому що в кожній людині є чоловік і жінка, і ви свою жін... жін... Що таке? Раз за три. Завожусь, да? <laughs> Свою жіночність, свою жінку <laughs> приймаєте, а чоловіка не приймаєте. І тому у вас фінансово не йде ось це просування. Прикольно. Тому з фінансами буде стабільненько поки що. Тут треба вам розібратися зі своїми цими енергіями, так би я сказала. Давайте ще глянемо пораду до кінця березня, що ще вам тут порадять, хоча я вже тут нарадила. До кінця березня не робіть ніяких поспішних виводів, не робіть ніяких там поспішних дій, ну, типу, дуже швидко. Все обдумуйте, зважуйте, проплануйте якось там, да, можливо, розпишіть собі, не спішіть. Ось реально не спішіть до кінця березня. Почекайте. Потім щось змінюється. Тут реально щось змінюється в вашому житті і все буде відбуватися зовсім по-іншому. Ось так. Обняла.